Доброго дня! Цьогорічна зима більше схожа на весну. І вже багато садівників розпочали обрізування дерев. Це дасть можливість весною проводити інші операції. Я в цьому році вирішив поєднати обрізування дерев із розведенням гілок в різні сторони. В даному випадку це розведення прищепи груші на айві. Після прищеплення на цій груші виросло дуже багато вертикальних жирових пагонів. І якщо її правильно не обрізати або не розвести гілки в різні сторони, то довго прийдеться чекати врожаю. Щоб швидше заплодоносили жирові пагони, їх потрібно перевести в горизонтальне положення, наскільки це можливо. В даному випадку я кінчики гілок і жирових пагонів прив'язав мотузкою до плоту. Можна ці гілки також прив'язувати до важких предметів, щоб їх нахиляли донизу, або до кілочків, забитих в землю. Щоб гілки швидше привикали до нового положення, їх можна вже розводити після скидання листя деревом. А гілки, які нам не вдалося відігнути і будуть е, затіняти одна одну або тертися в одна одну, ми будемо видаляти. А це ви бачите прищепу чорної шовковиці. Вона дуже швидко росла. Тому також всі її гілки пішли вертикально вверх і виросли за рік дуже довгими. Тому я вирішив зробити з неї плакучу шовковицю. Тільки вона скинула листя, я зразу кожну гілку за вершок прив'язав мотузкою до її стовбура. Тим самим збільшив площу крони і прискорив час плодоношення. Форму молодому дереву можна надавати різну, в залежності від вашого бажання. А зараз до побачення. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал Всього потрошку у селі. І гарних вам врожаїв, міцного здоров'я та миру.